Це відео захвату автотранспортного підприємства, яке належить одному із вітчизняних агрохолдингів. На територію вриваються близько трьох десятків молодиків. Колишній співробітник компанії Тарас Дідик каже, ці люди прийшли законно, а його теперішнє підприємство володіє правами на техніку та територію.
Я, як власник товариства Global Fit, яке є власником цього всього майна, написав ще одну заяву в правоохоронні органи, що невстановлені особи перешкоджають нашій діяльності і доступу до нашого майна.
Директор юридичного департаменту агрохолдингу Сергій Ігнатовський проникнення на територію АТП невідомих людей називає рейдерським захватом. Під час дефолту це майно належало одному із дочірніх підприємств «Мрія». Воно було арештоване і знаходиться в агрохолдингу на правах відповідального зберігання. Окрім цього, вся ця техніка буде передана у заставу банкам, які фінансували її придбання. Тому відчуження транспорту та території на користь іншого підприємства є незаконним.
По нашему пребыванию на автобазе у нас есть абсолютно давно заключенный договор аренды между нашим предприятием и владельцем автобазы, предприятием владельцем автобазы, который мы исполняем и который нам дает право пользоваться всем имуществом, которое там находится. Кроме того, на этой базе находится техника, которая арестована постановлением Печерского суда была города Киева и которая была нам передана на ответственное хранение следственными органами.
Працівники вже тиждень не можуть потрапити на територію підприємства. Для збирання врожаю компанія змушена нести додаткові затрати на оренду транспорту в інших підприємствах Тернопільщини. Фінансовий директор «Мрії» Тон Хулс каже, такі події можуть негативно вплинути на переговори із кредиторами щодо реструктуризації боргу.
Кредитори стурбовані та дивуються, як можуть сторонні люди незаконно зайти на територію компанії і залишатись там вже тиждень. Я в Україні працюю вже 12 років, але вперше зіштовхуюсь з такою ситуацією.
Керівництво агрохолдингу вже звернулось до правоохоронних органів із проханням зупинити рейдерське захоплення. Свої права агрохолдинг відстоюватиме у